Середа, 22 листопада, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Нищать ворога з повітря. Історія аеророзвідників 128-ї бригади тероборони Дніпра, які, не маючи бойового досвіду, добровільно пішли на захист країни та брали участь у штурмах на найгарячіших напрямках. Готуйте гаманці. На заправках зросла ціна на автомобільний газ. В чому причина, які прогнози економічних експертів, розкажемо в нашому матеріалі. У Дніпрі під стінами міськради мешканці багатоповерхівки із житлового масиву «Сонячний» влаштували пікет. Вимагають зупинити будівництво по сусідству. Двоє людей поранені, розбиті будинки, газогони та лінії електропередач. Це ворог знову гатить по Нікопольщині. Зранку та вчора окупанти обстрілювали район з артилерії. Влучили по самому Нікополю та одному із селищ в Марганецькій громаді. Про наслідки розкажуть мої колеги.
Ніч видалася неспокійною для пана Сергія. Один із ворожих снарядів потрапив просто на його подвір'я. В цей час чоловік каже, спав у своїй кімнаті. Вибуховою хвилею у будинку вибило шибки, частину стіни та пробило дах. Понівечило автівку, що стояла у гаражі.
Сразу вискочив, газ перекрив, бо трубу перебило, ну чуть що газ трави.
Також, каже чоловік, загинули дві собаки. Родина ж пана Сергія зараз виїхала з Нікополя, а сам він не хоче. Каже, треба стерегти будинок.
Збирався кришу перекрити, ну, зробити нову. І воно як щось оттягувало, як спеціально, що це воно так по-старому шиф. Думаю, а це якби зараз гроші вложив би, то мені на кришу 100 листів шифера треба. Ну, а лист почем? А плюс же ж робота, плюс дерево. А там врем'янка є у мене, во врем'янки плитку не викинув. Тоді дрова можна топити. Якось перебудемо.
По сусідству мешкає і 19-річний Сергій разом із дівчиною та її матір'ю. Згадує, одразу ж, як почули перші вибухи, побігли в укриття. В оселі ж вибуховою хвилею вибило майже всі шибки.
Були в кімнаті і почули вихід, і дуже сильний удар був. І ми забігли в дальню кімнату, скло посипалося, і Ми переждали.
Через обстріл росіян поранено два нікопольці 37 та 61 року. Їх у важкому стані ушпиталили до одного з медзакладів Дніпра. Загалом у місті понівечено 8 приватних будинків, гараж, автомобіль, лінії газу та електромережі. Без світла залишились 1200 родин. Наразі комунальники усувають наслідки прильоту. Водночас міський голова Нікополя нагадує, куди можуть звертатися містяни за допомогою.
Усуваємо наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям. Не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається. Якщо потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
Телефони кол-центру на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Ще одна жертва атаки по Селидовому. Вранці надзвичайники дістали з-під завалів тіло чоловіка. Відтак кількість загиблих внаслідок вчорашнього удару окупантів по лікарні зросла до двох. Цієї ночі та зранку під ударом росіян опинилася Авдіївка. Спочатку вгатили ракетами, потім обстріляли місто з артилерії. Пошкоджено будинки та територію медустанови. У Часовоярській громаді пошкоджені приватні будинки, нежитлові споруди і промислова будівля. У Торецькій громаді пошкоджено три будинки. Минулої ночі росіяни вдарили по Україні 14 шахедами. Всі цілі знищили наші оборонці. Працювала ППО, зокрема, і на Хмельниччині. Уламки БПЛА впали на подвір'я та понівечили господарську споруду. Над Житомирщиною та Київщиною вартові неба збили 4 безпілотники. На Сумському напрямку знищили один дрон.
Також загарбники атакували ракетами Х-31П припортову інфраструктуру міста Одеси та Білгород-Дністровський район Одеської області, а ракетою Х-22 місто Запоріжжя. Крилата ракета Х-22 не досягла своєї цілі, впала у Запорізькій області на відкритій місцевості. Вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки громадян.
Від них не сховатись, нищать ворога з повітря. Далі репортаж про аеророзвідників 128-ї бригади тероборони Дніпра. Історія військових, які, не маючи бойового досвіду, добровільно пішли на захист країни, брали участь у штурмах на найгарячіших напрямках, а згодом пройшли школу пілотів дронів. Про бойові операції, складнощі та успіхи. Сюжет Марка Ручки з Донеччини.
Це кадри влучного знищення російської БМП на Донецькому напрямку. Успішна робота – справа рук аеророзвідників 128-ї окремої бригади ТРО Дніпра. За пультом безпілотника стояв оператор дрону Сергій.
Дуже хотілося хлопцям допомогти, от, щоб Вони не ці гади до них не доїхали.
Аби зараз вміло керувати БПЛА та завдавати нищівної поразки противнику, Сергію довелось витратити не один день навчань. Сам чоловік до Великої війни не мав бойового досвіду. Раніше займався укладанням газонів, установкою кондиціонерів та їхнім обслуговуванням.
Я кожен з робітників чекав на сезон, тобто, щоб працювати, але сезон почався не з того. Прийшли до нас окупанти.
Пішов до ТЦК, потім потрапив до піхоти. Після того травмувався на полі бою, переніс операцію, а вже згодом Сергію запропонували стати оператором безпілотника. Пройшовши тривале і кваліфіковане навчання, став аеророзвідником. Керувати БПЛА непросто, говорить, важливо знати усі нюанси, аби впоратись у непередбачуваних обставинах.
Це є реби, це є дронові протидронові пушки, це є погодні умови, це є саме обладнання, воно буває, виходить з ладу, і це може статися в самому польоті.
За нагоди військові тренуються на симуляторі. Спеціальний додаток і звичайне на перший погляд обладнання неабияк допомагає попрактикуватись.
Я, як пілот, тримаю пульт, окуляри. Ось штурман бачить екран. Це відбувається те, що бачить він в дроні, я бачу те, що він бачить. І через другий екран ми слідкуємо за технікою, тобто я повністю його проводжу до моменту ураження.
В ряди операторів дронів вступив і побратим Сергія Бахтіар. Воювати пішов також добровольцем разом із друзями та братом. Був у піхоті і брав участь у штурмах. Після поранень на фронті перекваліфікувався.
На гражданці я добре грав у футбол. FIFA, футбол, і у мене дуже добре виходить літати на джойстику. Там 2 тижні я вже полетів. Пройшов сертифікат, отримав, і у нас хлопці, ну, вони насправді дуже великі професіонали. Трошки зі мною позаймалися, і все виходить.
Бахтіар каже, на самому початку було непросто, утім, все приходить із досвідом, а досвід, додає, потребує постійної практики.
Успішний виліт – це коли ти вилетів і повернувся пташкою успішно додому. А так 80% успішних вилітів. Хлопців, мабуть, взагалі там 90-95, скажімо так.
Без ротації на передовій хлопці вже тривалий час. Попри усі труднощі, продовжують тримати нашу оборону та захищати від російської агресії. Як і завжди, сумують за рідними та домом, а ще за цивільним повсякденням.
Сумую за Макдональдсом, за друзями, за футболом, за роботою навіть. От хочеться до нормальної роботи вже.
Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Перекриті вулиці та змінений рух транспорту у Дніпрі п'ятий день тривають ремонтні роботи у середмісті. Лагодять трамвайний переїзд на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Грушевського. На початку були значні затори. Яка ж ситуація зараз, розкаже наш кореспондент.
Транспортного колапсу у середмісті Дніпра від самого ранку не було. Ймовірно, люди призвичаїлись до обставин. Не було заторів ані біля нового мосту, ані на вулиці Харківській. Без проблем можна було проїхати і біля нового центру. Утім, центральною вулицею водії їдуть вздовж трамвайних рейок. Проте зазначають, в порівнянні з понеділком нині рух містом покращився.
В понеділок взагалі дуже було гірко. 1,5 години до роботи їхав.
То сьогодні трошки легше, правильно?
Трошки легше, так.
Вчора у вечірній час пік затор був від вулиці Січових Стрільців і далі машини стояли до вулиці Магдебурзького права. Проблемно було і на Харківській. Нагадаю, затори на дорогах утворились через ремонт аварійного трамвайного переїзду на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Грушевського. Роботи розпочали 18 листопада. Аби ж зменшити кількість заторів на дорогах, мерія відкрила рух для кермувальників вулицею Володимира Великого до вулиці Володимира Мономаха при з'їзді з нового мосту. Також дозволили лівий поворот на даному перехресті. Щодо транспорту, нагадаю, курсують трамвай номер 7, тролейбус «Кільце А», які рухаються від залізничного вокзалу до вулиці Центральної. Автобуси ж їдуть в об'їзд, що, звісно, також утворює значні незручності для пасажирів. Утім, таки сьогодні для пасажирів ситуація дещо ліпша.
Не було заторів. На тій неділі були, на цій не було.
Відновити рух автотранспорту на перехресті проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Михайла Грушевського планують 4 грудня. А загалом усі ремонтні роботи мають завершити 15 грудня. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Закликають до економії. В «Укренерго» зафіксували дефіцит в енергосистемі. Все через настання холодів, адже люди почали вмикати обігрівачі. Нині, кажуть фахівці, підвищена аварійність блоків станцій та недостатньо обсягів імпорту енергії з Євросоюзу. Тож просять людей економно споживати електроенергію та не перевантажувати систему. Готуйте гаманці. У Дніпрі подорожчало паливо. На заправках значно змінилась ціна на автомобільний газ. Якщо вчора він вартував 35 гривень за літр, то сьогодні вже на 1,5 гривні дорожче. В чому причина, які прогнози економічних експертів і головне, чи варто чекати дефіциту пального у найближчі кілька місяців? Наша Тетяна Заєць розповість більше.
І скільки він коштує?
36,50, 36,48.
На гривню більше, ніж учора. На одній з АЗС міста водій демонструє чек із ціною на автомобільний газ. На заправці ж говорять, за тиждень ціна на цей вид пального зросла на 3 гривні.
Вижу, что цены повысились на него, очень сильно повысились. Но я на дизеле, поэтому дизель более-менее еще держится.
Мы не в силах повлиять на ситуацию. Мы Воспринимаем как есть.
Ще у серпні вартість автогазу складала трохи менше 24 гривень. За майже 3 місяці ціна збільшилася на 11 гривень. Менеджери АЗС не надто охочі до розмов, проте зізнаються, великого ажіотажу не спостерігають. Лише у ранкові та вечірні години, але це звичний пік споживання на заправках, палива поки вистачає.
Да, еще пока мы держимся.
Зростання цін на паливо частково пов'язане із страйком перевізників на українсько-польському кордоні. Однак дефіциту палива не буде. Аудитори говорять, змінюватиметься лише ціна.
Це просто інформаційний привід для того, щоб здорожчати.
Українська економіка є інформаційногенною, говорить аудитор Михайло Крапивко. Тому повідомлення про блокування українських фур на польському кордоні говорять про порушення логістики. А якщо так, то товари, які йдуть з-за кордону, в країні здорожчають хоча б на вартість простою автомобіля.
Таким чином, паливо у нас першими відреагували на цю подію. Хоча, якщо так розбиратися, ми не багато палива получаємо через польський кордон. У нас багато палива йде з Румунії. Там у нас з кордонами усе гаразд, все працює.
Страйк на кордоні не єдиний привід для здорожчання різних товарів, вважає Михайло Крапивко. Цей процес відбувається постійно. У червні, наприклад, оподаткування палива повернули на довоєнний рівень, тому й вартість зросла із 40 гривень за літр до майже 60, додає експерт.
Вчора була інформація про те, що страйкарі-перевізники долучають до себе страйкарів-аграрників, які виступають проти імпорту, експорту з нашої сторони для них імпорту аграрної продукції з України в Польщу. Це може вплинути тільки на здешевшення продукції внутрі країни, тому що зовнішній ринок в якійсь мірі буде перекритий.
Чим закінчаться чергові страйки на кордоні, поки невідомо. Однак до нового року, прогнозує експерт, ціна на заправках може сягти позначки 65 гривень за літр. Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Дерусифікація ще 73 вулиць Дніпра. Назви всіх пов'язані з країною-агресоркою. Депутати міської ради підтримали їхнє перейменування під час 43-ї сесії. Утім, нові топоніми мають затвердити на спеціальній комісії. Також депутати завершили підготовку до бюджетної сесії. Її проведуть 6 грудня.
Ми будемо здійснювати голосування за бюджет наступного року. І, звичайно, ці 2 тижні будуть такими досить важкими для виконавчих органів, для депутатського корпусу, щоб кінцево підбити бюджет на наступний рік. І, звичайно, цей бюджет буде враховувати і допомогу нашим воїнам.
Проти забудови у Дніпрі під стінами міськради мешканці багатоповерхівки і житлового масиву «Сонячний» влаштували пікет. Так прагнуть привернути увагу міської влади до будівництва, яке вважають незаконним. Біля їхнього дому забудовник планує зводити 25-поверхівку. Люди категорично проти. Чому? Репортаж наших журналістів.
З такими плакатами сьогодні зо три десятки дніпрян вийшли під стіни міської ради. Намагаються достукатися до влади міста, аби та припинила забудову. Декілька місяців тому, кажуть, під будинком номер 60 на житловому масиві «Сонячний» забудовник огородив територію та почав підготовчі роботи. У планах звести багатоповерхівку на червоній лінії.
Я виступаю проти, тому що, по-перше, це забудова зеленої зони, яка там була. По-друге, це на цьому клаптику землі дуже маленька площа для забудови. Я виступаю проти того, що при забудові у нас ці ґрунти сонячний був намивний, тобто будь-яке будівництво може спричинити руйнування будинку.
Люди переживають за свою безпеку, мовляв, навантаження на ґрунт може призвести до руйнування опорних конструкцій у їхньому будинку, особливо там, де було перепланування квартир. Адже будинку, в якому вони мешкають, вже понад півстоліття.
Зараз, коли почалося будівництво, на цій ділянці стоїть вода. Будівники засипають цю воду піском, а зараз почали заливати бетоном. Тобто ця вода йде під землю і дуже велика вирогідність, що вона піде під наш будинок.
Вони почали рити там якісь траншеї, у нас прорвало воду. Ми практично сутки були без води. Приїхав водоканал і каже, що ви хотіли, вже у вас тут всі труби, типу ржаві, вже тут вся каналізація у вас така. Ну, а що буде, як нам поставлять рядом 20-поверховий цей будинок?
Акції протесту із зверненнями до забудовника та влади люди вже щонайменше тричі збирали у себе на мікрорайоні. А ще, кажуть, зверталися до місцевих депутатів. Відгуку немає. Та не втрачають надії, що їх почують.
Міськрада зараз, це нам забудовник сказав, збирається передати цю ділянку їм прибудинкову біля нашого будинку, не біля їхнього, біля нашого. І якщо міськрада робить дії, які йдуть на боці цієї забудови, то міськрада може зробити дії, які будуть на нашому боці.
Сьогодні відповіді люди не отримали, а от наприкінці місяця очікують на прийом у секретаря міськради Олександра Санжари. Водночас люди обіцяють, попри все, продовжуватимуть боротьбу за свою територію.
Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Нарешті впіймали у Києві, затримали ватажка криворізької наркобанди на прізвисько Біба. Ділок аж 2 роки переховувався від правоохоронців. У Кривому Розі він заснував наркоугрупування «Краснобалівські». До схеми залучив ще 17 спільників. Фігуранти виготовляли метамфетамін та канабіс, а ще налагодили цілу мережу розповсюдження наркотиків по всій Україні. Щомісячний обіг банди складав понад 11 мільйонів гривень. Ще 2 роки тому ділків затримали правоохоронці. Тепер до них долучився і ватажок. На час слідства Біба перебуватиме за ґратами. 55 автобусів та понад 28 тисяч нових підручників передали школам області минулого тижня. Допомогу надали за рахунок коштів міжнародних партнерів та держбюджету. До зимових свят в адміністрації планують також придбати новорічні і різдвяні подарунки для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування.
Продовжуємо звітувати про тендери, які проходять на Дніпропетровщині. Минулого тижня служба у справах дітей оголосила закупівлю більш ніж на 3900 солодких подарунків. Вони до різдвяних та новорічних свят. Їх отримуватимуть сироти та малеча, позбавлена батьківського піклування. Очікувана вартість понад 1 мільйон 100 тисяч гривень.
Аби всі тендери були прозорі та доцільні, законність закупівель контролює робоча група «Прозорість та підзвітність». Вона працює при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Спілкування напряму у Кам'янському міська влада зустрілася із вуличними комітетами. Говорили про результати роботи у поточному році, зокрема про відновлення покрівель та усунення наслідків останнього буревію. Аби прискорити вирішення проблем, на зустріч запросили представників житлово-комунального господарства, департаменту екології та представників пенсійного фонду. Більшість питань вже взято в роботу.
Повинні працювати, повинні створювати умови для наших мешканців, для наших вимушених переселенців. Так, дійсно, у нас зараз наші бюджетні можливості, вони скорочені, ніж перед війною, тому що ряд підприємств не працюють. Але ми залучаємо інвестиції Європейського банку, будемо все робити для того, щоб підтримувати наше місто в належному стані, в робочому стані.
І про погоду в Дніпрі. У четвер синоптики обіцяють вдень 4 градуси морозу, вночі мінус 6. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Я з вами прощаюся, але ефір 11 каналу триває. Далі на вас чекають новини з Кривого Рогу.